Помер, і його занесли, тут закрили, коло церкви закопали, то він тут лежав, аж сі стишило то все, все туди відкопали, і священників було, і людей досить було, перенесли його на цвинтар, і там льох, там, де там ті попередні священники, то я то пам'ятаю, як нині, бо я ще навіть літала і заглядала. Поставили його труну на трунах, там були ще більші, так поперек. Ой, і ще та їмость попереднього священника, що була, то та же померла, і там її там поставили. І так, так зісталося по нинішній день.
Що вже відкопали священника і поклали тут в проході. А то я ще зі своєю подружкою одною прийшла, вже майже так під вечір темніло. І ми коло труни постояли. Ну, рани не бачила, тільки говорили. Ота служанка їмость, що прострілений був в голову. Сильний був похорон.
Ви були з ним?
Була, я несла дзвіночки.
А багацько люду було на похороні?
Дуже багато. Дуже багато. І з довколишніх сіл були священники теж. Багато було. І зі Львова були, з консистору.
А яку проповідь казали на похороні, не пам'ятаєте?
Оцей священник Сярек Град повинен вступити в слід святого мученика. Він пострадав за Христову віру, пролив свою кров від рук червоних анцихристів. Ото я тільки слів пам'ятаю, бо я стояла біля того владика.